Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо в чарівну подорож світом казок. Але не просто так, а щоб знайти там дуже важливі уроки безпеки. Адже казки не лише розважають, а й навчають. Готові? Тоді починаємо. Скажіть мені, будь ласка, що таке безпека? Правильно, це коли нам нічого не загрожує, коли ми знаємо, як поводитися, щоб не потрапити в біду. І сьогодні ми побачимо, як деякі герої казок потрапили в небезпеку і що вони зробили неправильно. Казка «Колобок». Подивіться на Колобка. Пам'ятаєте, як він утік від дідуся та бабусі і сам побіг у ліс? А потім зустрів кого? Так, зайчика. Від зайчика йому вдалося втекти, і він побіг далі. Ось він котився, котився і зустрів кого? Вірно, дітки, вовка. І від вовка вдалося колобку втекти. Наступним колобок зустрів кого? Вірно, ведмедя. І від ведмедя він теж втік. Але, дітки, ви пам'ятаєте, що всі звіри хотіли його з'їсти. А в кінці казки колобок зустрічає лисичку. І що зробила лисичка? Так, лисичка його з'їла. Малята, яку помилку зробив колобок? Що йому не можна було робити? Правильно, не можна йти одному далеко від дому без дозволу дорослих. І головне, не можна розмовляти з незнайомцями. Ніколи не можна вірити їхнім обіцянкам. Казка «Вовк та семеро козенят». Мама коза пішла, а козенятам наказала нікому двері не відчиняти. Але хтось постукав. Козенята відчинили двері. Кому? Вовку. Чи правильно зробили козенята, що відчинили двері? Яке ж правило вони порушили? Молодці! Ніколи не відчиняйте двері незнайомцям, навіть якщо їхній голос схожий на мамін чи на татів. Якщо нікого з дорослих немає вдома, двері повинні бути зачинені.
Червона шапочка. Пам'ятаєте червону шапочку? Вона йшла до бабусі і в лісі зустріла кого? Злого вовка. Вона з ним розмовляла, розповіла, куди йде, і відхилилась від дороги. Яку помилку зробила червона шапочка? Що б ви їй порадили? Саме так, не можна розмовляти з незнайомцями на вулиці чи в парку і ніколи не розповідайте їм свої плани. Завжди йдіть за тією дорогою, яку вам показали дорослі, ваші рідні та близькі люди. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Безпечно чи небезпечно?». Дитина грається сірниками. Сірники – це вогонь, це дуже небезпечно. Не можна гратися сірниками. Дитина переходить дорогу по зебрі з дорослими. Так, молодці! Переходимо лише по пішохідному переходу і тільки з дорослими. Дитина бере ліки без дозволу дорослих. Ні в якому разі ліки – це не цукерки. Ліки дітям дають батьки за призначенням лікаря. Діти граються на дитячому майданчику. Так, гратися на майданчику – це безпечно і весело. Дитина на вулиці розмовляє з незнайомцем. Правильно, дітки, з незнайомцями розмовляти не можна. Дитина кличе на допомогу, якщо їй страшно. Обов'язково, якщо тобі страшно або потрібна допомога, клич дорослих. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. Ви запам'ятали найголовніші правила, які допоможуть вам бути в безпеці. Не ходи сам далеко. Не розмовляй з незнайомцями. Не відчиняй двері незнайомцям. Ніколи не бери ліки без дозволу дорослих. Переходь вулицю по пішохідному переходу, тримаючи дорослого за руку. Ось і закінчилося наше заняття. Малята, пам'ятайте ці правила і будьте завжди обережними.